Віднині балтяни будуть з водою навіть під час планових, аварійних чи екстрених відключень світла. Днями комунальне підприємство «Балтаводоканал» отримало два надпотужні генератори, які забезпечуватимуть роботу спеціальних насосів. В рамках гуманітарної підтримки їх надало представництво Unicef в Україні. Заступник директора з фінансових питань підприємства Сергій Старченко зазначає, генератори зручні у використанні, їх легко можна транспортувати до місця розташування водонапірних свердловин. За годину роботи один такий агрегат використовує від двадцяти п'яти до двадцяти семи літрів дизельного палива. Попри такі суттєві витрати пального, ціни на водопостачання та водовідведення не зростатимуть. Нині працівники ведуть підготовчі роботи для подальшого введення генераторів в експлуатацію. Про ці та інші новини в діяльності місцевого водоканалу в нашому інтерв'ю.
Для забезпечення мешканців нашої громади питною водою необхідна подача електроенергії для того, щоб працювали насоси. Не завжди вона є в тому об'ємі, який нам необхідно. Тому ми подали заявку на представництво Unicef в Україні для того, щоб нас могли забезпечити генераторами для роботи в цей такий складний період. І благодаря співпраці нашої, нашої міської ради в цьому напрямку нам вдалося буквально два дня, три дня назад, це двадцятого числа, двадцятого січня, нам доставили оці два генератори. Один генератор потужністю сто кіловат, другий сто п'ятдесят кіловат. Ці два генератори будуть працювати для забезпечення питною водою, для забезпечення питною водою резервуарів, які знаходяться тут у нас на території, провулок Ритнянський, два резервуари по дві тисячі кубов, і два резервуари по вулиці Ломоносова, там вісімсот кубов. Це скважина Толбухіна там забезпечує, а тут скважина Колгоспна забезпечує. І для цього ми будемо застосувати один генератор, який він, благодаря тому, що він на ходу, на тележці, яка може пересовуватись, ми будемо їх пересувати з одної скважини на другу, щоб питна вода була в той необхідній кількості для цілодобового водопостачання.
Тобто можна сказати, що лише один генератор може повністю забезпечити, вирішити всі проблеми міста?
Ми надіємося на те, що цей генератор один, який буде працювати на дві скважини, а вони забезпечать в основному місто Балта, в основному, тому що у нас є ще локальні скважини, там на вулиці Залізняка, на Терешкової. Но для цього у нас є менш потужні генератори, які ми також отримували з допомоги вже Красного Креста Міжнародного. І цей генератор ми застосовуємо для того, щоб Під час відсутності води ми могли заправляти нашу водовозку, машину для надання питної води. І таким чином ми по графіку, от коли не було світла і не було води, ми забезпечували по графіку мешканців городу. Тобто практично ми, ми можемо закрити, да, питання водопостачання в основному місті Балти.
Скільки коштує обслуговування цих генераторів, скільки поглинають паливо?
Середній розход палива – це двадцять п'ять двадцять сім літрів на, на годину. Для забезпечення їхньої роботи нам Балтська міська рада нам забезпечила дизельне пальне, поки в необхідній кількості на деякий час. Тому ми думаємо, що ще якось якесь время определенне ми зможемо забезпечувати. Наразі ми не використовуємо їх. Ми зараз йде підготовча робота для того, щоб можна було наладити електричну частину, да, на свердловинах, обладнати спеціальними там автоматами окремо, окремо кабеля, окремо там соєдинення. Ну, коли зробимо цю підготовчу роботу і, в принципі, це так неділя десь і ми можемо їх вже використовувати. Коли почалися екстрені відключення електричної енергії, да, на нашому підприємстві сталася така проблема, що ми, по-перше, ми розбалансували всю водопроводну систему міста. Е, так як в різних точках було різне давлення, десь води взагалі не було, десь вона була, десь вона стікала. І це незручно було не тільки нам, але й мешканцям. І нам ми вдавалися до того, щоб забезпечити мешканців підвізною водою. Згідно графіків, згідно тих прохань від вуличних комітетів, від голів мікрорайонів, які надавали свою пропозицію, де і як треба доставити води, согласовували цей графік. І це не завжди теж вийшло, тому що, ну, люди на роботі, не завжди можна там підійти в той, в то время, як люди знаходяться вдома. То ми були незручні як, як для нас, як для підприємства, так і для мешканців. Ну, з допомогою цих генераторів, я думаю, що ми цю проблему будемо устраняти, і у нас питна вода буде, скажімо так, цілодобово.
Пане Сергію, чи не передбачається підвищення тарифів на воду, на водовідведення у зв'язку із появою цих генераторів? Тому що експлуатація цих пристроїв досить дорога.
Да, експлуатація цих пристроїв дорога, але, крім того, що у нас є ці нові генератори, проблема в затратах у нас і без них хватало. Тому що в тих тарифах, які є, у нас вартість електроенергії була, ну, нижча, ніж є зараз фактично. Тобто по вартості електроенергії самої. Но на дві тисячі двадцять третій рік, рік підвищення тарифів у нас не заплановано. Не заплановано. Чому? Тому що Балтська міська рада за допомогою нашого підприємства буде мінімізувати затрати, які ми несемо поточні, а також допомагати для, по заправці генераторів і Ну і тим чином зменшувати затрати, витрати на на забезпечення мешканців водою, тому ми тарифи не плануємо.
Чим нині зараз займається підприємство, які питання вирішує, ну, окрім водопостачання?
Ми проводили роботу по заміні таких глобальних участків, аварійних, аварійних участків міста. Особливо цей водовод, який йде з резервуарів по Корнянському переулку нашому, отсюда, з нашої бази. Там великий діаметр труби був, і він вже був дуже в аварійному стані, постійно там були пориви. І за допомогою Балтської міської ради ми приобрели труби і своїми силами зробили, замінили, ну, значний кусок, значний участок водопроводної мережі, що зменшило, що зменшило втрати води питної. Також ми за допомогою Міжнародного Красного Креста отримали деяку техніку, це екскаватор новий, це машина для підвозу води, це забезпечення малих генераторів в кількості двох штук. Крім того, у нас є мотопомпи, якими ми користуємося на каналізаційній мережі. Особливо у нас проблема з цим відключенням, це каналізаційна мережа по вулиці Мира, щоб не було підтоплення насосного відділення і каналізація не потрапляла на ґрунт і не зробилось таке, скажімо, екологічне лихо. Ми за допомогою цієї техніки вирішували ці питання. Нагальні проблеми в тому, що у нас на Коритнянському переулку є насосна станція, яка забезпечує питною водою мешканців вулиці частково Ломоносова, це до Ромашки, Серафімовича, сюди в частину Радянської армії, Ленінградська вулиця, Ушакова вулиця. І це значний, значний такий участок, де не завжди вода питна є у людей. Із-за чого? Із-за того, що там є рельєф місцевості, є проблеми з насосним обладнанням. І це питання ми, у нас воно зараз якби на самому такому, саме першочергове для вирішення. Ми плануємо, ну, цю проблему рішити буквально, я не знаю, ну, в течение полугода ми думаємо, що ми цю проблему будемо устраняти. Крім того, у нас є проблемні, проблемні участки з водопостачанням, де, ну, постійно є пориви і постійно ці, і за що того, що труби вже мають свій знос і їх треба заміняти. Ми провели такий у себе аудит, скажімо так, виявили ці всі такі проблемні участки. І є у нас деякий запас матеріалів, і за допомогою Балтської міської ради ми ще приобретемо матеріали, і як тільки погодні умови будуть поліпшені, ми будемо Частково і поступово ці питання вирішувати. Ми зараз порахували, це десь тільки на матеріали близько десяти мільйонів треба коштів, але ж це тільки матеріали, а ті участки, де ми будемо міняти ці мережі, вони ж є частково вже заасфальтовані, є тротуарні дорожки, є там опори лінії передач, тобто це такі, ну, проблематичне вирішення цих питань. Ну, я думаю, що з допомогою Балтської міської ради, з нашим опитом, нашими силами ми ці питання будемо поступово вирішувати. Да, за один там місяць або навіть за рік ми це не вирішимо, але поступово будемо міняти і будемо поліпшувати роботу підприємства і для того, щоб забезпечувати безперебойно мешканців водою. Спеціалісти у нас є в наліччі, у нас спеціалісти всі з опитом, всі дуже відповідальні у нас ставляться до своєї праці. На цей час у нас дефіциту нема. Ну, якщо буде необхідність для залучення, для проведення робіт, залучення якихось додаткових там спеціалістів, там, то ми будемо це, звісно, розглядувати і будемо як-то вирішувати.